А, слухай, ти кажеш про бокс, то, то так ти відбиваєшся від своїх <laughs> залицяльників.
Ну, інколи треба.
Де ти взяла ті сили, щоб почати свою власну справу? Вітаємо вас, друзі! Ви на подкасті «Історії успішної інтеграції В П О», і сьогодні у мене в гостях засновниця онлайн-школи іноземних мов, старший викладач в Дніпровській політехніці, консультант з працевлаштування. Анну, вітаємо тебе!
Вітаю.
Скажи, будь ласка, наскільки я знаю, що ти з Бахмуту, чи це твоє рідне місто, і скільки взагалі ти там прожила?
Так, Бахмут – це моє рідне місто. Я провела там двадцять три чудові роки свого життя. Я там народилася, виросла, працювала.
Угу. А з чим у тебе асоціюється твоє рідне місто?
Перше, що приходить на думку, це квіти, а саме рози, тому що Бахмут – це місто троянд. Я пам'ятаю чудову набережну, історичні будівлі, тому що Бахмут є історичним містом, воно було засновано в тисяча п'ятсотих роках. Це центр козаччини, це сіль. До речі, та сіль, котра була в кожній домівці, у кожного, яку оберігали ще з давнини козаки. Тому багато чого було. Це було місто можливостей, місто промисловості. У нас був завод кольорових металів, був завод КНАУФ, виробляли гіпс. Не можна так все одразу перечислити. Хоч місто було не дуже великим, не мільйонник, але там було все.
Клас, ти з такою любов'ю кажеш про своє рідне місто. А чи були у тебе в цьому місті улюблені місця, де ти надихалась, брала силу, щоб якось реалізувати себе та подалі, в принципі, рухатись по життю?
Так, звичайно. Я жила неподалік з набережною, рядом з річкою, і кожен раз, коли я поверталася зі школи, з університету чи роботи, я любила зробити такий додатковий круг по набережній, надихнутися тишею води, пройти через зелену зону. І це було моє наповнення. Також я дуже любила такі затишні маленькі кав'ярні у нас в місті. І ти, коли сиді-, сидиш в такому гарному місті, ти спостерігаєш, як плине час, це так було прекрасно.
Клас, ти з такою любов'ю кажеш, що в мене аж мурахи пішли. Ну, але, на жаль, почалась війна, і розкажи нам, які були твої перші думки в день повномасштабного вторгнення?
Я прекрасно пам'ятаю той день, як зараз, тому що для мене це був шок.
А, я прокинаюсь вранці, бачу, що мама дуже стурбована, я питаю, що сталося. Вона мені каже, війна почалась. А я така, що? Це було для мене на кшталт вода рідка. Тому що в чотирнадцятому році у нас почалась війна, і всі ці роки я вже жила в війні. Але потім я починаю дивитися новини, і я розумію, що це інша війна, це все по-іншому. Я виходжу на вулиці, я бачу танки, я бачу багато військових, я чую вибухи, я бачу ці черги, люди в паніці. Світ став для мене іншим в той день.
Мгм. А який челендж був от під час цього періоду, коли ти була ще в Бахмуті?
Це була для мене невідомість, тому що кожен день мені хотілося вірити в те, що війна закінчиться, якщо не сьогодні, то завтра. І мені не хотілося покидати дім до останнього, бо це моє улюблене місто, там мої друзі, там моя сім'я, там було все. І витримати цю напругу, тому що в нас вже не було ні зв'язку нормального, ні інтернету, нічого не працювало, тільки поодинокі магазинчики. І покинути це, я не знала, як буде далі.
Мгм. А коли ти виїхала?
Я виїхала четвертого квітня двадцять другого року разом з університетом, бо я тоді працювала в Горлівському інституті іноземних мов викладачем.
Мгм.
І так як це тепер вуз двічі переселенець, вони знали, що якщо прийде ворог, гарного життя не буде, нічого не буде, взагалі нічого. І треба було їхати, їхати, на, їхати там, де точно є якийсь безпечний простір, там, де точно буде Україна, яка нас буде підтримувати.
Мгм.
Тому ми виїхали в Дніпро.
Мгм. А як це було? Розкажи про цей період.
<clears throat> Це було рішення двох днів. Ми розуміємо, що все, університет їде, і ми їдемо разом з ними, ми збираємо речі. Ми не знали, чи ми будемо залишатись в Дніпрі, чи будемо далі їхати по Україні. Але вирішили залишитися разом з колективом. У нас було всього дві торби. Нас прихистив Д Н У імені Гончара, нас заселили в гуртожиток. Але ті умови, в котрих я жила двадцять три роки в Бахмуті, і ті умови, в котрі я приїхала, Ох, вибачте, ну, це небо і земля. А, бо в тих кімнатах давно вже ніхто не жив, і ми перші дні жили, спали взагалі в вуличному одязі. У нас не було нічого. Але потім вже там буквально через декілька тижнів нам почали допомагати гуманітарні організації, допомагати з битовими речами, щоб ми хоча б їсти могли готувати, бо у нас нічого не було. От, Бахмутська нас громада підтримувала. І більш-менш життя почало налагоджуватись. Я розуміла, в мене є робота, потім мама знайшла роботу. І якось так більш-менш спокійніше ставало. Але на цьому новини не закінчувалися для мене. Здавалося, от-от я вже м- починаю оговтуватись, але руйнується, згорає наш дім, згорає, руйнується дім бабусі, дідуся, руйнується дім мого батька. Ми втрачаємо все. І в мене почався такий дуже поганий психо-, психоемоційний стан.
Мгм.
Тому було важко. Але, в принципі, я зрозуміла, що краще звернутися до спеціаліста, котра мене зможе підтримати. І Дніпро мені в цьому плані допомогло. Тут багато гарних людей, багато міст, місць, де можна познайомитись. Я почала ходити на різні івенти, на нетворкінги, почала заводити друзів, бо в мене тут нікого не було взагалі.
Мгм.
Я нікого не знала, окрім своїх викладачів, з котрими я працювала. Але ж я молода і мені хочеться своїх людей мати. А, так, я познайомилася з одною людиною, з іншою, почала вже дишати а, своїм повітрям, яке стало для мене в Дніпрі більш родним. А, отримала підтримку від а, оточення свого, почала влаштовувати свої івенти в Дніпрі, проводити. І я зрозуміла, що я можу жити, хоч нехай не тим життям, яке в мене було раніше, але все ще краще, ніж під обстрілами.
Мгм. Це точно. А ти казала про допомогу громади. Це що була? Гуманітарна допомога чи психоемоційна?
Бахмутська, Бахмутська громада допомагала нам гуманітарно.
Мгм.
Також я знаю, що у них є і люди, спеціалісти, котрі допомагають, як в будь-якій організації. Я зверталася також до них, коли бабусю треба було підтримати.
О, тому усіляк різний спектр допомоги.
Мгм. Ну, тобто, приїхавши в Дніпро, так, ти почала працювати е, в університеті, як і працювала, так, і викладаєш ти які мови?
Англійську і німецьку.
Клас. А зараз чим займаєшся?
Зараз я викладаю а, в іншому університеті, в Дніпровській політехніці. Я є старшим викладачем, а, викладаю там німецьку, і англійська – це one love, тому а, продовжую працювати репетитором. А, зараз заснувала свою онлайн-школу іноземних мов, бо так як я викладач, і я переїхала сюди, знаючи, що мої студенти так само страждають, і вони роз'їхалися не тільки по Україні, а за кордон, я знала, що ті студенти, з котрими я тут спілкувалась, їм також треба допомога, і вони хочуть викладати. Я знаю, що це їх хист, як і мій. І я стала їм допомагати а, з учнями, взяла їх до себе в команду, тому що навіщо мені казати людині «ні», коли я знаю, що я можу порекомендувати так, такого самого класного спеціаліста, котрого я навчила і в котрому я на сто відсотків впевнена. Тому зараз англійська, німецька, школа і а, працюючи в тому, в такому темпі, я зрозуміла, що я можу дещо більше. І зараз допомагаю українцям а, влаштовуватися на роботу. Я є консультантом з працевлаштування, я допомагаю створити конкурентні резюме.
Отже, ти кажеш про те, що е, у тебе був дуже важкий психоемоційний твій стан. А що тебе надихнуло? Де ти взяла ті сили, щоб почати свою власну справу? Як ти впоралась з цим?
До мене в один день прийшло розуміння, дуже сильний інсайт, що я не готова віддати найкращі роки свого життя. Я не готова їми пожертвувати а, ради життя в гуртожитку з тарганами, а, роботи на, за мінімалку і бачити сонячний світ тільки коли ти прокидаєшся вранці для того, щоб почати роботу. Я не хотіла такого життя. Тому я зрозуміла, що треба щось змінювати.
і робити. Я не з тих людей, хто любить скаржитись. Я розумію, якщо ти скаржишся, значить тебе щось не влаштовує, треба щось зробити з цим. Тому що якщо ти будеш про це постійно говорити і сумувати, що от, блін, не так, як я хотів, нічого не зміниться. Треба просто щось зробити. Нехай складно, нехай страшно, нехай е, тобі здається, що весь світ проти тебе, але ні. Завжди знайдуться твої люди, котрі тебе підтримують. Треба в це вірити, вірити до останнього. І тоді все буде.
Клас. Скажи, а у тебе е, зараз є якісь ритуали чи традиції, які допомагають тобі брати сили, брати себе впевнено по життю?
Так, є.
Що це?
Для того, щоб я заспокоїлась, я можу слухати медитації, пісні. Я ходжу на вокал, тому що це мені дає також емоційний, емоційне вивільнення. Намагаюся займатися спортом, тому що в здоровому тілі здоровий дух. А зараз я ходжу на бокс, це мені дає також таку впевненість, емоційне е, вивільнення, бо коли ти працюєш з людьми постійно, не тільки з учнями, а з великим потоком людей, е, складно і хочеться інколи просто гей <laughs> зробити.
А, слухай, ти кажеш про бокс, то, то так ти відбиваєшся від своїх <laughs> залицяльників?
А, ну, інколи треба. Але так я біла і пухнаста <laughs> і нікого не ображаю.
Тобто можна знайомитися?
Звичайно, можна, та, та, та.
Ну, майте на увазі. <laughs> Окей, слухай, а зараз в Дніпрі у тебе вже є якісь твої улюблені місця, які тобі нагадують Бахмут?
Так. Ем, парк Шевченка. Дуже красивий, великий парк з зеленою зоною, мене надихає. І поруч набережна, котра нагадує мені про Бахмут, бо я ж жила поруч з набережною, і мені дуже подобається пройтись, особливо на вихідних там, ем, відчути, ніби місто, воно кудись спішить, але момент зараз він такий спокійний. Мені дуже подобається, що в Дніпрі, так само, як і в Бахмуті, є багато різних е, закладів, різних місць, куди можна сходити. А тут є все для життя, як було в моєму рідному місті. Все для людей.
Супер. А які б поради ти дала тим людям, які тільки починають свій шлях інтеграції?
Я б сказала, в мене є вже з власного досвіду алгоритм.
Мгм.
Перше, якщо ви тільки починаєте а, життя на новому місці, це треба розібратися з документами, а, розібратися з усіма бюрократичними питаннями і видихнути на цьому етапі. Далі треба підписатись на телеграм-канали і зрозуміти взагалі, що тут коїться, куди можна сходити, до кого можна звернутися, тому що нетворкінг, він дуже важливий. Треба знати взагалі, як можна тут вижити. Після цього треба зрозуміти, як діла обстоять з роботою, тому що якщо роботи немає, треба шукати.
Мгм.
Якщо робота є, то ми можемо переходити на інший етап і починати думати, як можна покращити свій емоційний стан, бо я знаю, що для кожного це важко. Для кожного, без виключень. Можливо, хобі, можливо, просто прогулянки, знайти свої місця. І життя стане кращим. Треба в це вірити. Просто вірити.
А які у тебе плани на майбутнє? Ти плануєш масштабуватися, та до тебе вже можна звертатися, казати: Анно, я хочу викладати в твоїй школі.
М, Так, я хочу дійсно масштабуватись. А зараз я а, ФОП, і я хочу розширити школу до таких масштабів, що я даю а, робочі місця а, таким самим В П О.
Мгм.
А, я хочу це зробити доступним для кожного. М, Також мені хочеться допомагати людям. А, І якщо я можу ділитися вже своїм досвідом, я б хотіла бути спікером. Так, а, спікером як в професійній діяльності, так а, і просто надихати людей, допомагати їм. Бо я знаю, що коли вас об'єднує спільний а, досвід, нехай негативний, але підтримка дуже важлива.
Слухай, ну з твоєю потужністю, з твоєю силою волі, я думаю, що у тебе обов'язково все вийде. Ми будемо за цим е, наблюдати. Та і зараз хочеться сказати, що ми бажаємо тобі, перш за все, успіху, щоб всі твої цілі, вони реалізувались. Ну а вас, друзі, ми запрошуємо на наші наступні подкасти з новими героями. Отже, до зустрічі! З вами були історії успішної інтеграції В П О. До нових зустрічей!